Так, насправді, тому що дуже важко це переживати морально, декому і фізично, хто в гарячих точках. І я вважаю, що так, просто треба мати межі розумного, типу десь виїхати з рідними на природу, це окей, а на якісь тусовки це вже трошки поза межами. Але я вважаю, що потрібно. Потрібно розгрузитися і трошки забути про те, що твориться в світі, і ну, приділити час для себе.
Ну, всі потрібно відпочити від цього, моральному стану, як мінімум.
Я, наприклад, не можу. Власне, моя думка, тому що можна відпочивати тоді, коли ти все рівно повертаєшся після відпочинку додому. І куди ти повертаєшся? Розумієте? Моя думка трохи не на часі.
Я думаю, що мають. Все-таки, я розумію, війна, війною наші хлопці там воюють, це дуже страшно, але життя мусить продовжуватись. І хоча б заради наших дітей, для діток ми мусимо давати їм трошки відпочинку, трошки цього спокою і цієї обстановки мирної, хоча б здавати, давати вигляд, скажімо так.
Тому що мають поновлюватись наші сили і ресурси для того, щоб діяти і працювати, і продовжувати жити надалі. Хто, як не ми, маємо піднімати свій дух, економіку нашої країни, в якому ми в якій ми хочемо лишитися і продовжувати жити поістині. І прогулянки мати ось такі зі своїми рідними людьми в нашій країні.